Разом із полеглим Олександром Бугримом армієць на псевдолис пройшов чимало бойових завдань. На Херсонщині, в Нікополі, в околицях Авдіївки. Але всюди та за будь-яких умов він був певен, що все буде добре. Служили з весни дві тисячі двадцять другого року.
З Олександром ми служили з дня заснування роти вогневої підтримки. Він зібрав цей колектив, він його оберігав на землі, і я більш ніж впевнений, що зараз він цей колектив, який він оберігав з землі, буде оберігати також із неба. Він вів нас в бої, ми участвували з ним в боях під Авдіївкою, ми участвували з ним в боях під Херсоном. Це був командир з великої літери, який переживав завжди за своїх підлеглих.
Панахиду за упокій душі армійця Олександра Бугрима провели на подвір'ї храму ікони Божої Матері всіх скорботних радість Православної церкви України. Провести в останню путь відважного воїна, який пропрацював у правоохоронних органах більше двадцяти років, мав досвід участі в АТО з дві тисячі чотирнадцятого року, потім пішов на заслужений відпочинок, а навесні двадцять другого року добровольцем долучився до лав ТРО, прийшли його рідні, близькі, побратими, колеги по службі в поліції.
Втрачаємо найкращих людей нашого народу. Хай милосердний Господь Бог благословить нам перемогу, бо ціна страшна йде. Гинуть найкращі хлопці, які не побоялись, пішли і стали на захист своєї землі, своєї батьківщини України. Царство Небесне воїнам Олександру і всім воїнам, і всім хлопцям, які загинули, віддавши своє життя за життя майбутніх поколінь українців. Бо якщо вони не захистили б нас би і не стали б на захист би, то тут зараз би прийшли ці язичники новітні і злі, і ці страхітливі люди, які вважають себе найголовнішими і вважають чомусь, що наш будинок – це їхній будинок.
Не стало Олександра двадцять п'ятого листопада внаслідок ускладнень після важкої контузії, яку криворіжець отримав під час запеклих боїв на Авдіївському напрямку. Нашого земляка в стані коми доправили до лікарні, але медики не змогли врятувати життя армійця. Вже далі після панахиди на подвір'ї храму траурна процесія відправилась на центральне кладовище, до місця, де Миколайович знайшов свій земний спокій.
Олександр Миколайович виконував завдання, захищаючи Кривий Ріг, в тому числі і недалеко від свого дому. Також, звільнюючи Херсонщину, захищаючи небо і людей в Нікополі, стримуючи навалу ординську під Авдіївкою, захищаючи кордон Сумщини.
В знак останньої шани пам'яті Олександра Миколайовича у повітрі пролунали трикратні залпи з автоматів почесної варти. У відповідності до бажання загиблого армійця, своє останнє місце спочинку він знайшов не на секторі почесних поховань, а на сімейній ділянці центрального кладовища, поруч із могилою батька. У Олександра залишилась вдова дружина, двоє дітей та онуки. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.